Всім вітання, я вітаю всіх глядачів, слухачів YouTube каналу Король Данило і, власне, хочу поговорити про площу міста Львова. Таке поняття, яке, здавалося б, ну, вона ж всім відома. А ні, насправді ні, насправді вона невідома. І я так підозрюю, що якщо ви задасте це питання чиновникам міської ради чи іншим компетентним людям, вони не зможуть дати відповідь на це питання. А зараз я поясню, чому, і... але для початку я скажу, чому це важливо. Площа міста Львова, кількість населення дає показники щільності розселення на певній території. Для нас тоді стає зрозуміло, наскільки, чи ми можемо порівняти з іншими містами, ми можемо порівняти з іншими показниками, ми можемо виводити якісь показники, які в результаті нам говорять про те, чи це комфортна, наприклад, густота населення в місті, чи некомфортна. Так от, почну я з того, що навесні дев'яносто дев'ятого року в інтерв'ю Високому замку директор Інституту «Містопроект», а це наш профільний інститут, який, на жаль, вже сьогодні, як і низка інших подібних інституцій, доведений, по суті, до, ну, не до банкрутства, але до такого стану, що він не виконує свою функцію. Але на той час він цілком, цілком цю функцію виконував. Цей інститут розробляв генеральні плани і міста Львова, і низки інших міст України. Так що це була дуже поважна, скажімо, організація, якій можна вірити. Ну, в той час їй можна було вірити. Так от, Зиновій Підлісний, директор цього інституту, ще раз наголошую, ще в дев'яносто дев'ятому році в інтерв'ю газеті «Високий замок» сказав наступне, що для того, щоб на території міста Львова проживало комфортно навіть шістсот п'ятдесят тисяч осіб, цю територію потрібно збільшити двічі, а то й втричі. От такий несподіваний висновок. Тобто, е, якщо ми візьмемо якісь певні аналоги, то, до прикладу, е, якщо порівняємо Львів і Краків, до останнього часу це були приблизно однакові по чисельності е, населення міста. Але Краків займає двічі більшу територію. Знову ж таки, від якої території двічі більшу? Тепер давай подивимося, давайте подивимося, що у нас, що нам говорять офіційні дані. Так от, за офіційними даними, після того, як е, до міста Львова приєдналась низка громад, ну приєднались тут не можна так сказати, тому що е, багато з них приєднані були насильно. І якщо, до прикладу, Сокільники відмовилися приєднатися до міста Львова, то е, натомість е, Винники приєднали. Але на той час Винниківська міська рада, депутати і мешканці міста голосували проти, міська рада Винниківська голосувала проти цього приєднання, було звернення, звернення в Конституційний суд, але, але рішення немає. Ну, тобто самодостатнє місто з магдебурзьким правом дуже давнім, яке було підпорядковане в радянські часи Личаківському району, ну, але це радянські часи, тоді треба було назбирати певну кількість комуністів, як розказують старожили, для того, щоб створити райком, треба було <clears throat> дозбирати ще людей. Ну, приєднали Винники, правда, неправда, неважно. Ну, але це було таке підпорядкування подвійне, ну, але місто мало свою міську раду і так далі. Потім це все ліквідувалося. І коли ми йшли на вибори, нам розповідали про що? Про об'єднання територіальної громади. Об'єднання згідно Конституції України може бути лише добровільним, чого, до прикладу, в місті Винники не відбулося, це перше. А друге, що є ще й е, Європейська хартія місцевого самоврядування, яка теж передбачає винятково добровільне приєднання, чого, відповідно, не відбулося і в випадку з Винниками, з іншими містами, які виступали проти. Ну, але <clears throat> зараз не про це. Отже, зараз офіційно площа територіальної громади міста Львова, бо йшлося про О Т Г, так звані, всі ж пам'ятають, а потім щезло, немає вже зараз О Т Г. Такого поняття, воно було медійне поняття, тому що це не конституційне поняття. Не можна по Конституції об'єднувати місто з селом. Там чітко зазначено, що є можливо тільки об'єднання сільських громад в одну сільраду, але не може бути, там є міські громади територіальні, селища територіальні громади, села або об'єднання кількох сіл в одну сільраду. От. Те, що у нас зробили, це не відповідає Конституції, але це знов-таки інша тема розмови, хоча це теж треба розуміти, ну, принаймні розуміти, знати, про що йдеться. Так от, після цього приєднання площа територіальної громади міста Львова, вже немає Винник, немає Дублян, немає там інших населених пунктів, які поглинув Львів, вона складає триста дванадцять цілих вісім десятих кілометрів. А чисельність населення тої громади за офіційними даними сімсот дев'яносто тисяч чотириста дев'яносто п'ять чоловік. При цьому я ще хочу наголосити на дуже одному важливому пункті. Це були цифри, які подані офіційно, це цифри до повномасштабного військового вторгнення, але навіть на той момент точне населення кількості міста Львова ніхто не знав. По одній простій причині, тому що з дві тисячі першого року перепис населення не проводився. Останній перепис населення, який проводився електронний спосіб, ініціатива до білета, хто пам'ятає, він дав показники значно менші, ніж офіційна статистика, і про нього успішно забули.
Так от, е, якщо ми за тими показниками, тобто триста дванадцять квадратних кілометрів, понад сімсот дев'яносто тисяч населення, якщо ми візьмемо офіційну густоту населення з тими показниками, це всього-навсього дві з половиною тисячі осіб на квадратний кілометр. Ну, це, це показники, які співмірні показникам в Кракові, там, до прикладу, чи в Лодзі. От, але насправді не так. Микола Назарук в своїй монографії «Львів у двадцять першому столітті» писав про те, що реальна щільність, густота населення в центральній частині міста складає не дві з половиною, а вісімнадцять тисяч чоловік. А це вже, перепрошую, майже Шанхай. Принаймні це десь відповідає щільності Парижу, міста, а не агломерації. Там поняття ті трошки роз'єднані. А, так от, якщо ми подивимося на офіційні дані, в нас все добре. Коли ми виїдемо на вулиці міста, ми бачимо, що дуже густо, дуже щільно, більше того, будівлі будуються, будуються і будуються. І ще один дуже важливий момент для розуміння ситуації загалом, це те, що згідно генерального плану мало бути побудовано у Львові приблизно шість тисяч квадрат, шість, перепрошую, мільйонів квадратних метрів житла. Ну, хай буде побудували п'ять. Теж зараз важко ті цифри всі познаходити, там, це, але ж зараз, зараз йдеться не про цифри, не про конкретні цифри стосовно кількості людей чи кількості метрів квадратних, а щодо території. Тому ми це зараз упускаємо, говоримо про те, що це приблизно просто ще додаткових двісті чи більше тисяч мешканців. Це, відповідно, додаткових там кілька десятків тисяч, п'ятдесят тисяч приблизно автомобілів. Куди ж вони всі помістяться на тих вуличках, коли у нас довжина вулиць вдвічі менша, ніж в Кракові, співмірному по кількості населення, але вдвічі більшому за площею. Вертаємося до площі. Реальної території міста в жодних офіційних документах не зазначено. Але є певні офіційні документи трошки іншого характеру. І одним з тих документів є генеральний план міста Львова. І от якщо ви подивитеся на одне з креслень цього генерального плану, ви побачите, назва цього креслення називається «Пропозиція щодо змін меж, меж міста Львова». Ви побачите площу міста в існуючих межах одинадцять тисяч сімсот вісімдесят вісім гектарів, а в проєктованих межах п'ятнадцять тисяч чотириста сорок сім гектарів. І ви побачите тут на, власне, накресленні, де є межі існуючі і ті межі міста, які пропонується додати. І ті межі міста, які пропонується додати до існуючої території, це, по суті, Винниківський лісопарк, це Брюховицький лісопарк, тобто певні території, які, знову ж таки, штучно збільшують, покращують показники.
Але це ж не просто додати. Ми ж можемо додати скільки завгодно, що, до речі, і зробили. Тому що хто з львів'ян знає, що, що, що таке, де є село Зарудці. Хтось, може, знає, а хтось, може, ні. А це Львівська територіальна громада. А воно ж за Зашковом, туди далеко. А Сокільники, які по вулиці Стрийській, з правого боку Сокільники, з лівого Львів, це зовсім інша територіальна громада. Як так? Ну, це знову ж таки окреме питання підходу нашої влади до таких важливих, скажімо, до важливих таких питань, як е, територія міста, як створення агломерації, як співіснування суміжних громад і правила того співіснування. Ну, це теж окрема тема. Повертаємося до, <clears throat> знову-таки, до площі міста. Так от, е, до створення цієї великої територіальної громади е, площа міста з реальних ста сімнадцяти квадратних кілометрів зросла до ста сорока восьми, знову ж таки, згідно рішення міської ради. Ця площа сто сорок вісім квадратних кілометрів, вона дещо не корелюється з площею сто п'ятдесят чотири квадратних кілометри, зазначених в е, генеральному плані як перспективу розвитку міста. Ну, так, так сталося. Чому так сталося? Пояснити ніхто не може. При цьому, як сказав е, один з авторів генерального плану, е, генерального плану Віталій Дубина, відповідно, скажімо так, наш колега по е, розробці містобудівної концепції Великий Львів, він сказав, що ці дані були отримані Інститутом містопроект від Київського геодезичного інституту, тобто офіційні дані, які там вважалися. Так от, <clears throat> повертаючись до е, тої площі Львова, яка офіційно зазначена, вона була ще інша. До тих триста дванадцяти кілометрів вона була ще іншою. І офіційно площа Львова е, рахувалася сто сімдесят один квадратний кілометр. Звідкиля взялася ця цифра? Міські депутати ще вісімнадцятого червня дві тисячі дев'ятого року, це якраз той момент, коли був вже розроблений генеральний план, він був розроблений у дві тисячі восьмому році, у дві тисячі десятому затверджений на сесії міської ради. Так от, у дві тисячі дев'ятому році на сесії депутати вирішили, що площа Львівської міської ради становить сто сімдесят один квадратний кілометр. сто сімдесят один, не сто сімнадцять, як зазначено в генеральному плані, і не сто сорок вісім, і не сто п'ятдесят чотири, які мав, до яких мали розширитися е, місто Львів згідно е, генерального плану.
І з них Львів займає сто сорок вісім квадратних кілометрів, Винники шість шістдесят сім, Брюховичі одинадцять і два, ес ем те Рудне чотири кома дев'ятнадцять квадратних кілометрів. Ну і ви скажете, ну це ж так якби Львів вже офіційно Львів ні. Чому Рудно Львів, а Сокільники не Львів? Розумієте? Чому Винники Львів, а Зубра не Львів? Зубра більше Львів, ніж Винники, тому що Зубра – це Сихів вже. Сихів і Зубра. Вони плавно перетікають один в одного, так само, як Львів і Сокільники, по Стрийській, по Кульпарківській, по тих вулицях. А раптом це не Львів, а тут Львів. Е, так от, коли доєднали ті міста, то вийшло сто сімдесят, вийшло сто сімдесят один квадратний кілометр. Хоча, знову ж таки, наголошую, в рішенні сесії міської ради Львів сто сорок вісім квадратних кілометрів зазначено, а в планувальному документі, в генеральному плані не сто сорок вісім, а сто п'ятдесят чотири після збільшення, а до збільшення взагалі сто сімнадцять. Тепер е, ідемо далі. Оце все незрозуміле приєднання, воно абсолютно спотворює показники. От ми думаємо, що в нас показники одні, насправді вони інші. Від цих показників вираховуються не просто інші якісь соціально-економічні показники, а вираховується взагалі е, саме середовище, життєве середовище мешканців Львова. А насправді воно зовсім не таке, як виглядає на папері. І ніхто вам тому і не дасть відповідь, а яка насправді площа міста Львова, тому що село Зарудці – це не Львів. Його можна назвати Львівською територіальною громадою. Можна включити туди ще кілька десятків сіл, ще кудись далі зайти, в будь-яку сторону, там, не, не, в будь-якому напрямку від Львова. Но це не значить, що місто Львів, тому що місто Львів – це саме місто, це є система зв'язків. Місто – це система зв'язків, принаймні так вчив містобудівник, засновник Львівської школи містобудування Новаківський, який, це я чув, власне, від Віталія Івановича Дубини, який казав, місто – це система зв'язків. Тому, коли ми говоримо про агломерацію, а ми про це ще обов'язково поговоримо, бо це теж окрема тема, то що в нас виходить, що в нас система зв'язків, яку, яка формує місто, це навіть не той Львів, про який йшлося в рішенні міської ради. Бо якщо ми знову ж таки повернемося до пропозиції щодо змін меж Львова, от якщо ще раз поглянути на цю карту, ми побачимо, що в цих пропозиціях, в цих пропозиціях враховуються і Сокільники, і Зубра, які межують, тому що це все ареал впливу міста Львова. Це де-факто агломерація, як говорив містобудівник професор Дьомін, агломерація – це те, що де-факто вже створилося. Якраз вона і характеризується системою тих зв'язків. Міська рада свого часу ще в дві тисячі вісімнадцятому році проводила дослідження. Користуючись послугами мобільних операторів, вони виявляли інтенсивні зв'язки в різних територій з містом Львовом, тобто прилеглих територій, населених пунктів, тих громад, які навколо міста, з містом. І там дуже чітка картина. По тій картині, по пересуванню людей, де фіксувалися сигнал їхніх мобільних телефонів, було чітко зрозуміло, що Сокільники, Зубра, Зимна вода, там багато інших населених пунктів – це вже фактично місто Львів, настільки щільні ті зв'язки. Ми це бачимо, дуже багато людей, які мешкають за межами міста Львова, куди вони приїжджають, куди вони возять дітей в школу? У Львів. Куди вони возять дитячі садочки? У Львів. Самі вони куди приїжджають на роботу? У Львів. Хоча з робочими місцями це теж дуже складно, бо немає в нас нормального, скажімо, розуміння, а де люди працюють. Як мені колись розповідав Володимир Курт, царство йому небесне, мій товариш і дуже розумний чоловік, дуже грамотний політик, будучи головою міста Винники, він казав, що е, зайшла розмова там про одну школу, де батьки там заповнювали анкети, а там більше половини батьків взагалі ніде не працюють. В анкеті нема. Звідки в нас за е, ствердженням влади приблизно мільйон чоловіків призовного віку невідомо де. А вони ніде не працюють офіційно. Тобто не, не, не зрозуміло, виїхали вони, не виїхали, десь працюють чи не працюють, чи неофіційно працюють, чи просто не обліковані. І от в тій ситуації, коли ми е, хочемо робити якісь висновки, а нам висновки доведеться робити, тому що нам доведеться робити нову планувальну документацію. Генеральний план міста Львова все вже в наступному році закінчує фактично термін своєї дії. Де-факто він вже потребує оновлення. І потребує оновлення не просто в межах цієї львівської територіальної громади, яка тепер стала площею триста дванадцять квадратних кілометрів, і потребує не поєднання села Зарудці з Львовом, а воно, воно генеральний план потребує, чи планувальна документація потребує поєднання навколишніх міст, в яких найбільш тісні зв'язки з Львовом, і які потребують вирішення низки питань. Насамперед питань транспортної мережі, тому що наша транспортна мережа є надзвичайно відсталою в порівнянні з іншими містами. Тобто у нас густота населення в рази перевищує густоту населення подібних міст, того ж самого польського Кракова чи Лодзя. Вона щільність забудови шалена, тобто ще збільшується густота населення. Інфраструктура не розвинута, довжина, нагадую, довжина вулиць двічі менша, ніж в тому ж самому Кракові. Приблизно, я там не, зараз не називаю точні цифри, але їх можна завжди знайти при бажанні і порівняти. Коли ми працювали над містобудівною концепцією Великий Львів, то ми аналізували ці всі цифри і порівнювали.
І, власне, це так якби речі зрозумілі. Тільки зрозумілі, коли ти починаєш вникати. А навіть коли ти вникаєш і коли ти стикаєшся з тим, що площі Львова це немає зазначеної, вона ніби є, але офіційно реально її нема. Тобто вона є на містобудівному документі, генеральний план затверджений сесією, про нього згадується в там комплексній стратегії і так далі, і так далі. Але та цифра, яка зазначена в генеральному плані, про неї ніхто не згадує. А показники виводяться від зовсім інших цифр, які не мають нічого спільного з реальністю. От яка в нас тут цікава ситуація, і ця ситуація, вона має безпосереднє відношення до того, а що нам робити далі з містом. Війна рано чи пізно закінчиться, місто Львів далі буде жити, Львів пережив і Першу світову війну, і Другу, і зараз переживає повномасштабне вторгнення. Чому переживає? Тому що дуже багато людей приїхало до Львова, дуже багато мешканців інших регіонів, змінилось саме обличчя Львова, коли хваляться, що Львів найбільше україномовне місто. Можливо, але вже виникають питання, тому що на вулицях дуже часто, в рази частіше чути вже і російську мову. Але суть навіть не в тому. Пережив Львів, змінилася структура, етнічна структура міста Львова. З російського, з польсько-єврейського міста Львів став українсько-російським містом після Другої світової війни. Після розвалу Союзу він став переважно українським містом. Зараз ще пройшли процеси. Але як би там не було, ті люди, які мешкають в тому місті, вони претендують за Конституцією України на сприятливе життєве середовище. Для того, щоб його створити, спроектувати, потрібно розуміти реальні показники, бо ми ж не можемо щось творити, коли ми не розуміємо реальних показників. І коли хтось говорить про агломерацію, коли там створюють якісь стратегії львівської агломерації, але в нас немає найважливішого – чіткого аналізу ситуації справ, стану справ у місті, у, власне, у місті, на території міста, на території тих сто сімнадцять квадратних кілометрів, а не сто сімдесят одна з Винниками, Рудно, Брюховичем. Бо це є прилеглі населені пункти в межах агломерації. Якщо ми їх враховуємо, ми повинні враховувати Сокільники, Зубру і так далі. Отак оце все у нас накручено. І знаєте, що найсумніше в тій ситуації? Про це ніхто не говорить. Про це ніхто зараз не піднімає питання. Було там якісь розмови в міській раді вже рік тому. Казали, у нас буде дорожня карта через місяць-два. У нас є цілий департамент агломерації в міській раді, який чимось займається співпрацею з прилеглими територіями, але неможливо. І про це я е, неодноразово вже говорив і на зустрічах, і з представниками влади. Неможливо нам говорити, як нам вирішити проблему міста і як нам запроектувати оце життєве середовище, коли ми не проаналізували, а що відбувається. А аналіз цього – це є аналіз генерального плану міста.
Тобто його моніторинг його виконання, який, незважаючи на чіткі вимоги законодавства, жодного разу не був проведений. А про сам генеральний план не згадують або згадують тільки в поганому контексті. Чому? Ну тому що, якщо про це згадати, проаналізувати, тоді виявиться, що проти Львова створено величезний злочин, а саме нещадна забудова Львова всупереч генплану без розвитку належної інфраструктури. Ну, але про це ще поговоримо. Наразі дякую всім за увагу. Почуємося, побачимося.